Це побачити в соцмережах продовження. Далі я хочу долучити до нашого етера адвоката та юриста. Це Антон Соболівський. Пане Антоне, вітаю вас.
Добрий день.
Дивіться, ну, величезний просто суспільний резонанс викликала ця ситуація у Дніпрі, коли коп дістав свою табельну зброю і вистрілив у водія. Якщо ми говоримо про передісторію, то вони, то копи зупинили автівку, яка начебто порушувала правила дорожнього руху, і стався конфлікт. Офіційно в Д Б Р зараз кажуть про те, що вони почали розслідування цього інциденту у Дніпрі. Попередньо встановлено, що правоохоронці намагалися зупинити <clears throat> елітне авто серед місті Дніпра. Водій ігнорував законні вимоги правил дорожнього руху. Після зупинки чоловік поводився агресивно та мав всі ознаки алкогольного сп'яніння. Працівнику поліції довелося застосувати табельну зброю, в результаті чого від отриманих вогнепальних поранень помер водій авто. Ми бачили щойно відео. Ну, в мене тут дуже багато є рефлексій, насправді, стосовно того, як це відбувалося і те, що робили і діти, і дружина, і водій. На вашу думку, для мене насправді дуже важливо, наскільки поліцейський мав право застосовувати свою табельну зброю, в яких випадках, навіть не так, ми не судді, правильно? Ми не судді. Які випадки встановлені українським законодавством, коли е, поліцейський має право застосувати е, свою табельну зброю на ураження? Ось так.
Е, зрозуміло питання. От, е, давайте тоді почнемо з вашого головного питання, в яких випадках має застосовувати і де це подивитися.
Угу.
І я думаю, що це питання надзвичайно важливе. І якби водій, і його дружина, і їхні діти, один із яких казав, я зараз його, напевно, до працівника правоохоронного органу, тобто це малося на увазі, вони б розуміли, що може бути наслідком застосування вогнепальної зброї і, напевно, б поводилися по-іншому.
Так.
І, напевно, б і наслідки були інші, а не такі тяжкі, як в даному випадку. Відповідаючи на ваше питання, от я хочу відкрити закон України про національну поліцію і порадити всім звернутися до статті сорок шість, це застосування вогнепальної зброї. Вона визначає, в яких випадках поліцейський має право застосовувати вогнепальну зброю. Там їх, в принципі, достатньо багато і багато умов визначених в цій статті. Є декілька тут думок, я думаю, будуть думки різних юристів, чи мав застосовувати, чи не мав застосовувати. Я пройдуся, наприклад, давайте я зачитаю ті вимоги, які є в законі визначені для застосування вогнепальної зброї.
Так.
Так ось, поліцейський уповноважений у виняткових випадках застосовувати вогнепальну зброю. Перше, це для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї у випадку загрози їхньому життю та здоров'ю, чи здоров'ю.
Друге, для захисту осіб від нападу, що загрожує їхньому життю і здоров'ю. Третє, для звільнення заручників або незаконне позбавлення волі, для відбиття нападу на об'єкти, це не стосується, для затримання особи, яку застали під час вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину і яка намагається втекти. Для затримання особи, яка чинить збройний опір, намагається втекти з-під варти, а також озброєної особи, яка погрожує застосуванням зброї та інших предметів, що загрожують життю і здоров'ю людей та або поліцейському. Сьоме. Для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження, це не наш випадок. Восьме. Для примусового припинення польоту безпілотника, це нова стаття, до речі, нова частина, яка була внесена тринадцятого нуль сьомого, вона зрозуміла. І все. Є е, до цих пунктів окрема вимога, що поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки після попередження про необхідність припинення протиправних дій і намір використати заходи примусу, тобто не обов'язково зброю, визначені цією статтею. Е, окремо є пункт шостий, частина шоста з цієї статті сорок шостої, яка зазнач-, визначає порядки, коли застосування вогнепальної зброї можливе без попередження. І, ну, як я е, знайомий з, засоб, з матеріалами, які зараз публікуються в засобах масової інформації, то саме чомусь вбачаю, що треба звертатися саме до цих пунктів. Хоча я, наприклад, як юрист особисто не згідний. І тут декілька пунктів, я їх зачитаю так само. Це при спробі особи, яку затримує поліцейський, із вогнепальною зброєю в руках, наблизитися до нього, скоротивши відстань чи доторкнутися до зброї. У разі збройного нападу, а також у разі раптового нападу застосування бойової техніки, транспортних засобів чи інших засобів, що загрожують життю і здоров'ю людей, ну, наприклад, наїжджає на поліцейського, так? Якщо особа, яка затримана або заарештована за вчинення особливо тяжкого чи тяжкого злочину, втікає з застосуванням транспортного засобу, якщо особа чинить збройний опір, і п'яте, для припинення спроби заволодіння вогнепальною зброєю. І тут є декілька в цій статті ще таких моментів, які будуть визначальними, на мою думку, для надання оцінки діям поліцейського. Це те, що поліцейський зобов'язаний застосовувати зброю е, лише для припинення е, і лише в межах так званих е, нападу. І, тобто, що це значить? Ну, часто вважають, що треба стріляти по ногам там, чи не, ну, не на ураження, хоча, ну, тут є різні думки. І поліцейський повинен застосовувати зброю в тих місцях, які, де може, де не може бути завдано шкоди іншим особам. Тобто поліцейському заборонено зброю застосовувати зброю в тих місцях, де може бути завдано шкоду іншим особам. Ну, я думаю, що це взагалі є норма, яка може просто заблокувати всю статтю, тому що, ну, там очевидно, що є люди на вулиці, очевидно, що є діти, є інші особи, так, і в принципі це може завдати шкоди. Тому е, тут є багато моментів, з якими треба розбиратися, але в мене є, наприклад, своя думка стосовно правомірності дій поліцейського і правомірності е, дій особи, яку намагалися затримати, членів її сім'ї.
Ось, тому, якщо у вас є питання, задавайте, е, якщо цікавить, наприклад, якась окрема, окремий пункт, я би це прокоментував би. Тому що я вважаю, що це надзвичайно важлива е, тема на сьогодні, тому що часто стикаюся в своїй роботі. Е, буквально минулого тижня стикався з схожою ситуацією, коли особи, які не володіють знаннями про можливість застосування табельної зброї, намагалися фізично протидіяти законним вимогам поліцейського. І дійшло до того, що поліцейський при мені зазначив, що я зараз застосую заходи примусу, якщо ви від мене не відійдете і не перестанете торкатися моєї зброї. Тобто, ну, наступний шаг – це застосування вогнепальної зброї. Тому, на мою думку, обов'язково потрібно провести профілактичну роботу з населенням і дати їм пояснити, що поліцейський може застосовувати вогнепальну зброю у випадках, якщо е, там його життю чи іншим життям може загрожувати небезпека. І от, на мою думку, в даному випадку є там багато маркерів, на які треба звернути увагу. Я вважаю, що поліцейський, е, напевно, правомірно застосував зброю. Єдине, що я думаю, що його все ж таки засудять, і засудять саме за перевищення е, службових повноважень. Це стаття триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу України, перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. І я можу пояснити свою думку.
Це... Да, поясніть, будь ласка, тому що, ну, чому тоді його засудять, ви кажете, це тобто, тому що він стріляв, там було три постріли, як, ну, поки що відомо, і через ці постріли, бо, да, і, е, і це були, типу, постріли в спину.
Да. Два влучні.
Тобто це, це мається на увазі.
Е, так, дивіться, значить, є декілька умов, які повинен дотримуватися поліцейський при застосуванні заходів примусу.
Угу.
Він повинен попередити водія, так, тобто мають бути підстави для зупинення, вони там, очевидно, були. Друге, є е, застосування фізичного насильства до, зі сторони, ну, назвемо їх е, порушниками, бо вони, напевно, все ж таки порушили правила, адмінпро, ну, вчинили адмінправопорушення. Тобто водій, наскільки я розібрався в ситуації, тобто дружина сиділа за кермом, а чоловік е, збоку сидів в стані, напевно, алкогольного сп'яніння. От видно на відео так, що поліція їх доганяє. Тобто, напевно, це була правомірна зупинка. І стосовно, є там такий один момент, що працівники поліції застосовують інші можливі заходи. Тобто вони намагаються запшикати водія, не водія, а пасажира, чоловіка цього газовим балоном. Тобто вони вчиняють ті дії, які в них є, використовують ті засоби, які в них є, для того, щоб припинити правопорушення. Після цього, не дивлячись на те, що дружину його затримують, чоловік виходить з машини з правої сторони і прямо умисно нападає на поліцейських. Причому при нападі заподіє поліцейський, там є фото, яке виклали в мережу, вона з розбитим обличчям закривавлена. Ось, ось це фото так. Я думаю, що е, Саме це фото показує, що він, тобто, цілеспрямовано завдав шкоди, не просто намагався завдати, а завдав шкоди її е, здоров'ю і здоров'ю поліцейської, причому діяв е, опір е, при арешті, фактично вже при затриманні, е, звільнив дружину.
Так.
Так, і е, потім, коли він напав на поліцейського, е, він його кинув. Після того, як він побіг, от мені здається, що е, там не видно на відео, мені здається, що він побіг саме до поліцейської, а не до свого автомобіля. Тому, на мою думку, там будуть підстави зі сторони поліце... захисту поліцейського зазначати про те, що він правомірно захищав свою напарницю від застосування насильства стосовно неї, тому що очевидно, що цей чоловік не просто міг, а вже вчиняв незаконні, ну тобто злочинні дії по відношенню до працівників правоохоронного органу і міг, тобто, їх поглибити. Я нагадаю, що був інцидент, коли е, водій застрелив е, поліцейських, коли їх зупинили. Якщо не помиляюсь, це навіть той саме, той самий регіон був декілька років назад. Тому я думаю, що...
А це так, я можна, я просто можу, так, я от теж цю ситуацію сьогодні згадувала.
Так.
Це був дві тисячі шістнадцятий рік, це так само було місто Дніпро, так само поліція зупиняла автівку з водієм, який начебто був у стані алкогольного сп'яніння, і тоді загинула поліціянтка, якраз таки поліцейська.
Так. Так, так. Так. Так, так.
Я зараз, можливо, знайду, можливо, не знайду, як її звали. Але так, а зловмисник тоді він втік з місця злочину і потім звернувся до лікарні, щоб його там, він мав вогнепальне поранення, але тоді загинула поліцейська.
Втік, так.
Так.
Так, і ось, і ось тут видно, ось на цьому відео, яке ви тільки що відрізок показали, видно, що поліцейська намагається затримати і утримати дружину, яка так само чинить опір.
Продовжуйте, будь ласка.
Чоловік кидає поліцейського на асфальт, тобто е, б'є його, і кидається, я так розумію, що кидається саме до поліцейської визволяти свою дружину, тобто бити і вчиняти фізичне насильство стосовно працівника правоохоронного органу. Тому, на мою думку, на мою думку, і е, це виключно суб'єктивна думка, е, я вважаю, що поліцейський правомірно застосував зброю, тому що, ну, а в яких тоді ж випадках, як не в даному випадку, застосовувати зброю? Тобто працівники правоохоронних органів е, мають зброю саме для того, щоб припиняти можливі злочинні дії, які в тому числі нападу стосовно самих працівників правоохоронного органу. І е, в даному випадку, я думаю, що вони застосували всі можливі заходи для того, щоб зупинити нападників, тобто застосували заходи примусу. Очевидно, що там десь було попередження про те, що будуть застосовані заходи примусу. Я думаю, на нагрудних камерах це має бути. І е, тому я думаю, що в даному випадку е, правильна кваліфікація, тобто правильна оцінка вказаних обставин. Звичайно, ми не знаємо всіх деталей, якби не бачимо матеріали справи, не знаємо там, не бачимо відео повноцінне і так далі, але мені здається, що дії працівника правоохоронного органу були законні. І ще хотів би зазначити, чому я вважаю, що його можуть засудити за статтею триста шістдесят п'ятою, тому що, ну, по-перше, по е, цій статті йому можуть кваліфікувати, що він вчинив е, такі найбільш слизька частина цієї статті сорок шостої закону про національну поліцію, це те, що він нібито, напевно, міг вчинити якісь менш, е, ну, тобто стріляти там в ноги йому, наприклад, чи вистрілити один раз.
Угу.
Але це питання достатньо цікаве, тому що, е, можливо, цьому чоловіку, який значно фізично перевищує е, полі-, по розмірам поліцейського, на яку, я думаю, він намагався напасти, він міг вбити її одним ударом руки. Якщо він мав, наприклад, якусь підготовку, тобто десь проходив, навчався якимось бойовим мистецтвом чи ще щось, він реально міг вбити її просто одним ударом руки. Тому, можливо, можливо, було виправдано саме декілька разів вистрілити в нього, тому що е, один, ну, там видно на відео, що, можливо, одного пострілу було недостатньо. Е, звичайно, що це все буде проводитися експертиза, експерти будуть в цьому розбиратися, для того вони експерти, щоб давати висновки, які відповідають чинному законодавству. Ну, проте, я ж знову ж таки повторюсь, що моя суб'єктивна думка, що в даному випадку м, були підстави застосовувати вогнепальну зброю. Можливо, можливо, межа була і перевищена, ну, тобто це, знову ж таки, експерт визначить.
Угу.
Але точно, точно, однозначно, що підстави застосовувати зброю були. Ну, а чого, а чого чекати? Що він дістане ще з кармана ніж і вдарить її поліцейського? Ну, тобто, поліцейські повинні протидіяти, це прямі їхні обов'язки протидії вчиненню злочину.
А,
Тобто тут злочин вже вчинявся, причому злочин тяжкий, він здійснював напад на працівників правоохоронного органу, завдавав фізичне насильство при спробі затримання. Тобто це, тому я думаю, що потрібно дуже е, виважено підійти, тому що від цього, від цього, від того, як буде роз-, е, вирішена ситуація в суді, буде, мені здається, визначена громадська думка стосовно прав і повноважень поліцейських. І все ж таки, наприклад...
ну, тут, знаєте, по громадській думці хотілося б повної картинки, і для того, щоб громадськість, можливо, там зрозуміла більше деталей цієї ситуації, то це відео з нагрудних камер поліцейських, тому що це теж дуже важливо. Ми з одного боку бачимо поведінку водія, ми бачимо поведінку його дружини і дітей, які це все знімають, і дитина, яка кричить «Папа, давай».
Так, так.
Да.
коли коп вже падає на, на асфальт.
Так, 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 так.
І як це відбувалося з початку, бо ситуація зафільмована, вона не з самого початку, що було. Ну, є відео, давай, Ілля, зараз ще покажемо з камер відеоспостереження, що було правопорушення правил дорожнього руху водієм, що за кермом був саме цей чоловік, якого коп застрелив.
Угу.
Я тут абсолютно не виправдовую там поліцейського, який, ну, в результаті його дій було вбито людину. Але коли, але от тут важливо ще момент, коли ти чиниш якесь певне правопорушення, в даному випадку правила дорожнього руху, а, і тебе е, поліцейські абсолютно за, мають право зупинити. До речі, про от тут момент мене цікавить ще щодо о, військового стану. Коли в нас в країні запроваджений воєнний стан на всій території України, а, поліція зараз має право зупинити будь-кого, правильно?
Угу. Угу. Е, е, ні, чекайте, підстави визначені в законі про національну поліцію, і вони там змінювалися, звичайно, але в даному випадку дії працівників поліції, от саме цього екіпажу з відео, да, ми можемо зробити висновки, що вони законні.
Угу. Угу.
Тобто вони побачили правопорушення, зупинили, і, можливо, вони порушили якийсь порядок, зачитали там, не зачитали права, але це е, не буде надавати, ну, цьому не буде надаватися оцінка, і це не буде, на мою думку, враховуватися, не повинно враховуватися при оцінці саме застосування вогнепальної зброї, тому що застосування має одні умови, а дотримання поліцейським їхніх, їхнього порядку зупинки, там, зачитання прав, що, чи повідомили вони про права, які має особа, чи були підстави саме затримувати, це вже питання інше. Ну, скоріше за все, навіть з того ж самого відео, скоріше за все, що запропонували вийти з машини, там, можливо, я не знаю, побачимо, звичайно, з камерного відео, то якраз в цій частині в нас темний ліс, да? То ми нічого не бачимо.
Так.
Ми, ми бачимо тільки, да, вже, да, да.
Ну, тому і потрібні відео з нагрудних камер, щоб зрозуміти від початку, як це було. Але от сама поведінка і водія, тобто як він мав би повестися в цьому випадку, тому що, ну, зараз є ті, хто захищають його, є ті, хто захищають поліцейських, у кожного своя думка.
А,
Але якщо ми діємо, ми правова держава, і от ми діємо кожен в своєму правовому полі, водій в своєму, пішохід в своєму, поліцейський в своєму, то в даному випадку як би мав повестися водій?
дивіться, дуже одне важливе зауваження. Чоловік не водій. Водій – дружина, за кермом сиділа дружина. Чоловік сидів з правої сторони, і він не був учасником е, дорожнього, ну, тобто він не був порушником. Тобто він свідомо напав на працівників правоохоронного органу, захищаючи, ну так, умовно, свою дружину.
Угу.
Там видно, що дружина сиділа за кермом, її намагається витягнути, він з правої сторони сидить, вибігає і нападає на працівників правоохоронного органу при виконанні ними своїх безпосередніх обов'язків. Тобто він не водій, якого намагається затримати.
Ось це, це дуже важливий момент. Тобто він...
А насправді, ну, якщо ми зараз покажемо, ну, те, що було опубліковано в телеграм-каналах, відео з, і е, скріншоти.
Угу. Угу.
Ілля, дай, будь ласка, там після відео в нас є скрін з цієї автівки, щоб ми побачили, тому що тут е, ну, за кермо тримається чоловік. Ілля, де ми там?
Ну, я просто бачив відео дітей, там видно, що за кермом сидить його е, дружина, її намагаються витягнути, так, тобто не з його сторони, а він сидить з правої сторони. Можливо, там, ну я не знаю, я ж знову ж кажу, не, не бачу просто інших матеріалів, але наскільки я цю ситуацію зрозумів, то саме він був пасажиром, цей чоловік. Тобто він не був, напевно, водієм. Можливо, він був водієм, потім вони пересіли, таке, ось, до речі, може бути, так, що він пересів, там, якщо він перебував дійсно в стані алкогольного сп'яніння.
Угу.
Ну, з'ясуємо, я думаю, що. Я думаю, що в цій ситуації потрібно максимально... А, ну ось прекрасно, прекрасно видно, да, що він... Я просто не бачив цього. Ну, думаю, напевно, це він, напевно, пересідав, скоріше за все, чи вони мінялись місцями, можливо, там після зупинки. Ну, не знаю. А на, на цьому відео дійсно, да, видно, що дружина сидить збоку, він сидить з правої сторони за кермом. Хоча на тому відео, де вже е, знімають діти, то він сидить з іншої сторони.
Да, ну тому що там і від учора почала, ну, була інформація, ну я це не бачила, що вона була абсолютно підтвердженою.
Угу. Угу.
Це зі слів очевидців було, <clears throat> що, мовляв, коли їх зупинили копи, то вони почали мінятися місцями. Тобто було і таке. Ну от те, що сьогодні з'явилися ось ці кадри, кадри відео з камер відеоспостереження машини, яка там їде дорогою, а позаду їде патрульна, і цей скріншот.
Я думаю, да. Угу. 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 Угу.
Тому, ну, все це має встановлювати насправді слідство, і зараз внутрішня перевірка відбувається, і Д Б Р розслідує цю справу.
Да.
А, ну, от з юридичної точки зору, з точки зору закону, ну, я зрозуміла ваші коментарі, ваші пояснення, що поліція має право це робити, але, ну, зараз в суспільстві ви самі розумієте, що ось звучить вже, що у нас ми станов... стаємо Росією, а у нас повертається там свавілля поліцейських в країну, і що будь-кого можуть вбити, ні за що і таке інше. Але я б тут просто підкреслила найголовніше, і сподіваюся, просто ви мене в цьому підтримаєте, що кожен має поводитися згідно з законом.
А,
Якщо вже були підстави зупинити, зупинили, і є, і не потрібно просто починати ось це бикувати і намагатися обманути долю.
Щоб просто не ставалося трагічних історій.
Ну, це є, я, от я е, вважаю, що ця справа повинна стати показовою, і ми, журналісти, юристи і влада зі своєї сторони, повинна максимально приділити цьому увагу для того, щоб її, по-перше, судили е, в суді якісно, так, і всі докази були надані. По-друге, щоб надали розголос тому рішенню, яке було прийнято, і пояснили, чому суддя прийняв таке чи інше рішення, тобто вирок, який буде, такий чи такий. Але, знову ж таки, я хотів би звернути увагу на те, що не можна, безумовно, без ніяких виправдань, без жодних але не можна застосовувати силу до працівників правоохоронного органу. Це може призвести до вашої смерті. Це, знаєте, як не можна переходити дорогу на червоне світло, бо тебе може збити машина. Тут так само. Тобто кожен громадянин повинен це розуміти. Так, можливо, були вчинені якісь протиправні дії зі сторони працівників правоохоронного органу, але є визначений законом спосіб захистити свої права. Можна подати до суду, можна оскаржити, можна притягнути до дисциплінарної відповідальності працівника правоохоронних органів, і таких, насправді, кейсів зараз купа. Можна потім пред'явити позов і стягнути з них відшкодування шкоди.
До речі, вибачте, я переб'ю вас. А до речі, якщо, наприклад, ну, от зупин, цю родину зупинила поліція, вони вважали, що дії поліцейських були неправомірними. Чи вони мали право викликати, я не знаю, там іншу, інший патруль, щоб розібратися в цій ситуації?
Звичайно, звичайно. Звичайно, от, от як ви, як там навіть на відео чути, як от один з братів каже, викликає, дзвони поліцію, так той каже, я не знаю, чи не можу. Він повинен був подзвонити в, по сто дванадцять, ну тобто там по сто два, і е, пояснити, якщо вони вважали, що дії працівників правоохоронного органу там незаконні, вони повинні були заявити про вчинення злочину. Знову ж таки, е, можна довго дискутувати до того, чи як повели, чи правильно, чи неправильно повів себе поліцейський, да, е, але треба розуміти, чи були, чи були в нього підстави законні, так, які визначені законом, для того, щоб він цю зброю застосовував. І, на мою думку, що застосування насильства до працівника правоохоронного органу – це безумовна підстава, яка повинна надавати можливість працівнику правоохоронного органу застосовувати зброю. Межа, в якій він має застосовувати цю зброю, це вже інше питання. Я ж кажу, я не бачив до історії і не знаю, і не, ну, і там от на відео не видно, чи е, як я відео дивився до кінця без обрізаної частинки, і він його застрелив біля, біля автомобіля, тобто там, де знаходилась його дружина і інша поліцейська. Тому, можливо, можливо, там були і достатньо застосовані, тобто і межа навіть не була порушена. Ну, побачимо, давайте дочекаємося результатів е, розгляду цієї справи в суді. Я думаю, що за цим питанням буде багато хто слідкувати, тому що ну, питання гаряче, завжди було цікаве застосування зброї, це і в нас, і за кордоном, згадайте ті самі Штати. Тобто там, там би таке питання навіть ніхто не обговорював би в декількох штатах.
Так.
Тобто таке питання, коли там руки не можна з керма прибрати, це можна розцінювати як Намагання вихватити зброю чи, чи ще щось. Тобто у нас тут зовсім інша ситуація, українське законодавство набагато м'якше по відношенню до правопорушників цих і набагато жорстче по відношенню до правоохоронців в можливості застосовувати зброю. Тому, але, звичайно, що треба, треба чекати рішення суду.
Антоне, дякую вам за ваше роз'яснення, тому що я ж кажу, от для мене найголовніше – це зрозуміти юридичні всі ці аспекти, законні аспекти, тому що я там так, я не юрист, не адвокат, я не вивчаю глибоко там ці закони.
Дякую, що запросили.
Дякую за вашу експертну думку. Антон Соболівський, адвокат, юрист, був з нами на зв'язку.
Дякую.